Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Наші журналісти зустрілися з тими, кому вдалося вижити в маріупольському пеклі. Їхні історії про жахливий терористичний акт просто вражають.
Это мгновение, вспышка, падает все строение потолка.
Ми бігли по трупах.
Маріуполь, шістнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, приблизно дев'ята сорок п'ять ранку, центр міста, площа біля драматичного театру повна людей, які прийшли сюди в надії на порятунок.
Знаете, это был такой солнечный день.
Раптом лунає вибух.
Страшно.
Реконструювати хронологію тих подій нам допоможуть п'ятеро очевидців. Усі вони у момент удару були або всередині, або поруч з театром.
Единственное, куда мы смогли добраться, это вот как раз драмтеатр.
Наталія прийшла в театр з сином та чоловіком. Тут можна було не лише переночувати, але й поїсти. Їжу готували на вогнищі поруч.
Два часа можно было простоять, чтобы получить, ну, тут немножечко какого-нибудь бульончика. Поэтому там, конечно, истощ-, истощение было такое хорошее.
Масово ж у театр люди почали приходити з п'ятого березня в надії, що звідси буде евакуація. Ці кадри полк Азов опублікував за п'ять днів. На той час у приміщенні було понад тисячу людей.
Тут детвора, люди, люди.
Здрасте. Ну, в этой комнатке у нас пятнадцать человек.
чотирнадцятого березня супутники фіксують біля театру величезний напис російською мовою «Діти». Того ж дня із площі таки вирушає перша евакуаційна колона. Це дає надію, і люди з усіх кінців міста продовжують збиратися саме тут.
В драмтеатрі ми були насправді кілька годин, тому що ми прийшли рано вранці шістнадцятого березня.
Зранку шістнадцятого березня Марія Кутнякова з родиною та сусідами пішки під обстрілами дійшла до театру. Коли розташувалися, вирішила навідати дядька, який жив поруч. Повертаючись, почула, як летить літак. За мить пролунав вибух.
Я просто лягла на землю. Коли я почала підходити до театрального скверу, я побачила, що над деревами, які оточують театр, дим. Ну, я побачила, що там величезний шматок даху театру е, лежить.
Ракета попала прямо в центр драмтеатра.
У театрі увесь час жили і його співробітники. Той страшний вибух приголомшив усіх.
Один вихід був туди вхід. Ми вискочили в цей вестибюль приміщення. Дитина мертва, людина, дуже багато людей було.
Весь драмтеатр тепер просто гора у цього каміння. І це каміння, воно кричить. Я дуже боявся, що ми е, заживо залишимося під завалами і будемо довго помирати, так якби задихаючись.
Наталія із сином тим часом починають шукати батька.
Начинаю разгребать руки, смотрю, курточка похожая, руки похожие. Начинаю разгребать лицо и Отец, собственно.
Марія Кутнякова, ризикуючи життям, заходить у палаючий театр рятувати близьких. Вони, на щастя, вижили. Російська пропаганда одразу вмикає свої потужності, намагаючись переконати, що театр підірвали азовці. Але ті, хто там був, кажуть, це був авіаудар. Цинічний і прицільний. Ворог точно знав, що там сотні людей. Згідно з розслідуванням, яке оприлюднило Amnesty International, імовірно, було дві п'ятсоткілограмові бомби. І скинули їх росіяни із так званої «сушки». За даними прокуратури Донеччини, загинуло шістсот людей.
І так сії слова запали в душу північному королеві, що, не бачивши вас зроду в вічі.
Театралів із Маріуполя, яким пощастило вижити, прихистили колеги в Ужгороді. За десять місяців вони поставили чотири прем'єри.
Постановка саме комедії, саме Декамерону Боккаччо говорить про те, що ми живемо, ми не, не тільки рефлексуємо, не тільки згадуємо, не тільки е, сумуємо.
А жахи пережитого відтворили у документальній виставі під назвою «Маріупольська драма».
Подивіться, як нас багато. Рашисти думали, що вони нас зможуть знищити, але вони не знали, що ми насіння. Ми розмножуємося. Знищити такий театр неможливо.
Ольга Читайло, Наталія Кулик та Світлана Ковбиця. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.